Досвідчений військовий оглядач Кирило Данильченко розписав про військову допомогу Франції для України. Ми знаємо, що слова президента Макрона не завжди нас тішать, не завжди нас тішили, але тут цікава точка зору. Давайте послухаємо, що ж там з реальними справами, реальними поставками. Слова, врешті, то така справа, можливо, у Макрона така роль, але як ж воно на ділі? Президент Франції Макрон заявив, що у першому кварталі 2023 року Україна отримає додаткові САУ «Цезар» та ППО ближнього радіусу. Також він підтвердив постачання двох батарей ППО «Кротейл NG» в Україну, передостанньої модернізації, яка стоїть на озброєнні у Франції, Фінляндії та Греції. Крім того, Франція вкладається грошима і фахівцями у створення ремонтної бази та сервісного центру у Словаччині, де ремонтуватимуться західні системи, що отримали бойові ушкодження. Поточний регламентний ремонт, ходова, заміна стволів і так далі. Важливість цього центру важко переоцінити, тому що ресурс ствола кілька тисяч пострілів, а обслуговування механізму заряджання, різної електроніки, заміна підшипників, двигунів – це копітка праця, яка висуває високі вимоги до підготовки тилу. Бо зовсім не важливо, чому САУ, яка коштує мільйони доларів, вийшла з ладу, чи вона вбила ходову на ямах, чи отримала в башту осколок, ефект один – вона буде не на ходу. Ремонтний центр – це довготривала інвестиція. Париж і Берлін не відносяться до допомоги ЗСУ як до одноразової. Вони планують підтримку не лише постачанням снарядів та запчастин. Подібний центр у Михайловці вже відкрито Німеччиною і біля нього розгортаються системи ППО Бундесверу «Мантіс». Далі, САУ «Цезар». На сьогодні Києву поставлено і у процесі постачання 24 машини. Це значне число, тому що у самій Франції їх 76 штук. І програма з переведення армії на нове покоління озброєння планується до 2030 року. Тобто у самій Франції ще є частини, озброєні попередніми ще моделями, їх ще не перевели всіх. Точне число, скільки передадуть нам найближчим часом, не озвучили, втім заявили, що це з датського контракту, тому що Данія не проти перенести терміни, аби допомогти Україні. А деталі данського контракту такі, тут цікаво. Ще в 2017 році вони підписали з французами договір на 19 цих САУ «Цезар» на шасі Татри 8х8. З особливостей там скорочений розрахунок, більший запас снарядів, що возиться, і підвищена до 30 тонн маса. Зі строками були проблеми, пішла пандемія, локалізація нової коробки передач, дитячі хвороби на новому шасі. Так що 2023 рік вже от майже на дворі, а дворічний контракт з 2017-го ще не закінчили.
Реалії збройових контрактів вони такі. Це, до речі, важливо розуміти, коли ми чуємо, що нам там підписали контракт на щось, і воно буде там через 2 роки. І ми такі: вау, та ну, це так довго, це просто кошмар, що вони собі там думають. Ну, насправді, бачите, воно так і є. От підписала Данія в 17-му році контракт дворічний, зараз 23-й, він ще не завершений. Наскільки ми можемо розраховувати з цього контракту, там не зрозуміло, але кажуть, що як мінімум на хвостик опціону, тобто скоріше на 6 машин, хоча французькі ЗМІ писали і про 12 машин, котрі мали йти в Данію. Ну що, разом з більш ніж двома десятками 155-мм ТРФ-1С і 4 РСЗВ ЛРУ М270 МЛРС Париж насипе нам мало не бригаду артилерії. Це добре, Європа теж дуже вкладається у купірування російської агресії і не США єдиними це все підтримується. Зенітно-ракетний комплекс Crotale NG, який теж Франція передає, це не просто базовий варіант, як писали багато наших ЗМІ, у самій Франції зараз 12 батарей у строю на військових базах. Причому Париж дав нам батареї зі строєвих частин, закриваючи проблеми свої власні комплексами зі зберігання через модернізацію. Ймовірно, наступні будуть саме через заводи вже постачатися, частина закриє дірку французів, а частина поїде до нас. Зараз донори шукають засоби доставки зі зберігання у союзників, благо, що було зроблено під 6 тисяч ракет, і вони є, наприклад, у Греції та Фінляндії. Цей Crotale NG – це хороший децентралізований комплекс ближнього радіусу, який може виявляти літальні апарати не лише радаром, але й оптичною станцією. Тобто кожна машина – це окрема цеглина в мурі оборони, оборони повітря. Вона залишається невидимою, просто спостерігаючи за своїм сектором через камери, в тому числі інфрачервоні. 15 кілометрів відстані, на якій можна ідентифікувати мету та супроводжувати її, не світячи працюючою радіолокаційною станцією РЛС. Якраз те, що треба проти шахедів і крилатих ракет. Отримали дані про курс і висоту від чергового спостерігача чи від постів, включили наведення на момент виявлення, пуск і зміна позиції одразу. Отож, підіб'ємо підсумки по французькій допомозі. Дві батареї ППО зняті прямо з бойового чергування. Так само десь третину своїх САУ передають, чи вже передали. І також йдуть домовленості з партнерами, що їхні військові контракти будуть чекати, тому що треба дати Україні. Також сервісний центр у Словаччині для техніки з України і пошуки ракет у союзників. Це окрім бронемашин, ПТРК, різних гуманітарних програм, енергетики і так далі. Париж робить для нас дуже багато. Поки Ерефія їздить до Північної Кореї і будує аятолам газопроводи, обіцяють їм новітні літаки, які ще в принципі не йшли на експорт, ми очікуємо на черговий пакет від найбільших економік Європи.
Гонка, яка в принципі є очевидною: 2% світової економіки, це у РФ стільки, а незабаром через санкції буде 1,5. Оці 2% вони намагаються обігнати Британію, Францію, Італію та Німеччину, які навіть без США мають 14% світової економіки. Якщо ж спробувати порівняти з усім НАТО і 50 країнами, що надають допомогу Україні, то все буде ще більш передбачуваним для кремлядей. Дякуємо французам, дякуємо Макрону. Слава Україні, слава ЗСУ. Переможемо!